Всіх вітаю на своєму каналі Хобі у кошику. Мене звати Наталія. Я хочу вам розповісти сьогодні, що я візьму з собою у тиждень визволення спиць та інструментів. Визволяти ми будемо не тільки спиці, будь-які інструменти. Дівчата багато чим займаються. Хтось плете, хтось в'яже, хтось шиє, хтось вишиває, хтось займається скрапбукінгом, хтось такими видами, там, хтось тче, так сказати, ткацтвом займається. Дуже мені подобаються всі роботи, які просто надихають на якісь, хочеться спробувати і те, і те, і те. У мене наразі я в'яжу, <laughs> так скажемо, в'яжу спицями, в'яжу гачком. І поки що це все. Вишивальниця з мене ніяка. Я поки що до цього... Ні, були в мене вишивальні роботи, я не скажу, що геть прямо вже ніяка-ніяка. <laughs> Були в мене вишивальні роботи, були трошки бісерні, я показувала в попередніх відео, там жгутик свій бісерний показувала. До речі, обіцяла вам показати ще один, і треба його знайти. Ну, це трошечки згодом, потім. Не в цьому відео. Значить, це відео я хочу показати, присвятити цим процесикам, які я візьму з собою в тиждень визволення. Значить, тиждень визволення спиць – це одна із гілочок такого нашого спільного проєкту «В'яжемо українською», да? Спільний проєкт, який організувала Олена Буганова, її канал Елена Буганова Handmade. Вона нас об'єднала. Спочатку це було 3 тижні, да? Це тиждень був стартів, потім тиждень, магічний, гра «Магічний кубик», ми грали по кубиках. Потім був тиждень якось відпочинку, от саме цей тиждень відпочинку, Оленочка собі сама робила. Вона це називала тиждень вільної людини. Так от, вона якийсь час це робила сама, а потім і доєдналися, цього разу доєдналися і ми теж до цього тижня.
І так, значить, після цього тижня вільної людини, в якому я дуже добре пов'язала, і, в принципі, в мене не залишилось на спиць ні одної роботи, на спицях ні одної, ні на гачку, ні одної роботи, то я маю розпочати тиждень, наступний тиждень визволення спиць, або гачків, або якихось інструментів, і з чогось маю розпочати. Значить, дівчата теж там багато з нами, значить, приймають участь, тому кому цікаво, хто, значить, кому подобаються такого роду відео, кого це надихає, будь ласка, проходьте по хештегу або значить, проходьте по посиланням, які будуть залишені в опису під цим відео. От, і ви знайдете дуже багато цікавого, корисного для себе, надихаючого і так далі. Значить, я оце ж подумала, що які роботи я візьму з собою в тиждень визволення. Подивившись по своїх, так сказати, проєктних коробочках, сумочках, торбочках і всьому таких корзинках і кошиках, я таки знайшла щось мені, що мені визволяти, що мені робити. От, якщо навіть це буде не повноцінне в'язання, то це буде все ж таки визволення. Зараз я вам покажу все. Так, я колись показувала вам свою в'язану таку заготовку, так сказати, на блузку. Я її почала в'язати дуже давно, ще до війни. І вив'язавши спиночку і трошки переда, я зрозуміла, що це нікуди не годиться. Чому нікуди не годиться? Тому що, по-перше, оця косина, яку я, ну, будемо так говорити, я вперше в'язала частинами, тобто перед окремо, спинку окремо. Перше я в'язала таку річ, і вийшло в мене, що ось у мене косина конкретно пішла ось так. Щось я десь не дов'язала, щось десь не зрозуміла, як воно в'яжеться. Значить, а перед в мене взагалі набагато, ну, тобто я в'язала перед, я в'язала з якимось, мабуть, великим переривом, і в мене він взагалі вийшов в кадр, трошки не поміщається. Ну, от якщо я навіть, тобто, мало того, що косина, Подивіться, яка ужас. <laughs> Ну, стидно <laughs> трошки. Нічого. Так, ми ж всі вчимося, да, друг у друга вчимося, і самі в себе, і шишки набиваємо самі собі. Так, значить, мало того, що косина, і ще й я чомусь, як я считала, коротше, вона набагато вужча, чим спинка. Хоча форми то у нас що ззаді є, <laughs> що спереду є. Коротше, це все йде в розпуск. І що я маю? Значить, а на старти я, значить, є у мене така ниточка, ниточка шишибриків, я колись брала на пряжній лавці. Я думаю, що, може, і дівчата теж колись брали. Ниточка шишибриків. Я додам цю ниточку до цієї. Так, ось у мене шматочок десь є тут. Такий, такий. В общем, тут у мене і від, ну, ви ж розумієте, що це. А, це, до речі, в'язано з Alize Diva. Навірно, омбре батік. Я щось на цих омбре батік, на омбре, на цих, як вони там, з переходами, оці, з візерунками секціонної пряжі, щось я якась зациклена. <laughs> Так, коротше говоря, я додам ниточку шишибриків до ось цього, до цієї ниточки Alize Diva і зв'яжу це діло спицями. Бо щось я на гачку, у мене є на гачку процес з Alize Diva. Я, одно, ну, як сказати, я в одному відео є там на цьому, таке в мене бірюзового кольору така блузочка. Ну, коротше, я вам колись покажу. <laughs> Буду показувати літні речі. Так, отже, я буду в'язати, отак поженю ці дві ниточки. Спочатку цю розпущу і потім поженю ці дві ниточки. Значить, такого, виходить, в мене це розпущу, і ось у мене ще моточок тут лежить, ось, бачите, ну, бачите, ну, воно ж там це, ось він. От. Це ще пів мотка цього Alize. Все мені вистачить, я, мабуть, зв'яжу і, ну, побачу як, не знаю. Тобто ось така от історія буде. Це буде на, значить, визволяти буду ось оце, а потім стартану з цим разом. Це вже вам такий секрет відкрила. Да. Так, далі. Далі я хочу дов'язати. У мене ось є така Значить, теж, ну, ви поняли, да? Омбре, батіки, <laughs> секціонки. Коротше, моя болячка. Так, ну, в общем, є в мене 4 таких квадратика, вони залишилися після в'язання моєї кофточки. Де моя кофточка? Я хотіла вам показати її. Зараз я спробую вам її показати. Значить, це моя кофтинка, яку я просто обожнюю. Вона вже домашня моя кофтинка, її трошки носила так носила. Вибачаюся за п'ятнишко. Ну, тобто, я потім замітила вже, що там п'ятнишко. Я його виведу, у мене є класний, я купила п'ятновивідник. Так, цю кофтинку я назвала «Небо». Вона в'язана, ну, подобі, тобто аналог ниточки теж ось цієї Alize Діви. От. Тільки це не Alize, а якась там, я не пам'ятаю, яка, не буду казати, колись покажу вам. Тобто ось така от кофточка, ось така. І я її, ну, чесно кажучи, вже просто вона в мене витаскана, так сказати. Я вже її носила, носила. Ну, словом, після цієї кофтинки, після неї в мене залишилося пряжі трошки. Я думаю, що я хочу зв'язати таку літню сумку. От я 3 квадрата зв'язала, четвертий пішла, і воно в мене от недов'язане. Але ось я шукала щось там, якусь пряжу, і знайшла ось залишки. Тобто я ось дов'яжу цей четвертий квадратик. Тут буквально ось він, ну, ще ряд, півтора ряда дов'язати цього квадратика, вистачить мені цієї пряжі. Ну, а там буду щось підбирати. Може, в мене ще є Alize Diva Plus, біла, чисто біла. Тобто я можу додати до цього методу. Так, далі. Так, в мене ще є ось такі ось залишки ниточок. Я пообіцяла, завтра я, не завтра, коли це в середу, да, в середу я хочу сходити в гості до однієї маленької дівчинки. І я пообіцяла їй вив'язати котика. Так от я вив'яжу їй котика, вона взагалі-то попросила сіренького, але я спробую її вив'язати, може, риженького котика і сіренького, а вона вже вибере, якого вона захоче, захоче, оставить обоїх. Тобто я от хочу вив'язати їй котика, такого, як я в'язала на ярмарок.
Там, де котів і зайців я в'язала. Тобто, оце у мене такий буде процесик. Він у мене, ну, не початий, але не на гачку, але там, ну, там нема що в'язати, там 20-30 хвилин та й є котик. Ось така от в мене буде. Ну, я не вважаю, що це, звісно, визволення, але у мене справа в тому, що це саме на цьому тижні, а котика в мене немає. Тому я дитині зв'яжу котика та і все. Так, і хто бачив мої відео попередні, той знає точно, <laughs> що в мене була халепа із моїми слідками. Я колись була в'язала із базарної пряжі, такі вив'язала собі слідки ходити по хаті. Вив'язала я їх ось таким чином, ось такими прямокутниками. Потім цей прямокутник отак складається, зшивається цей задочок і зшивається, тут стягується перед, отак от, і зшивається ось по скільки там треба, ну, по верху, ось, не, зверху як стопи, да, от тут де пальчики. І виходить у нас ось такий прекрасний слідочок. Ці слідочки дуже зручні, вони не злітають абсолютно з ніжки, і дуже в них зручно і ну, тепленько, тому що ж стараємося товстеньку пряжу взяти. Вот. І, значить, що я зробила? Я зв'язала благополучно, і десь їх там зв'язала і покинула. Потім думаю, а ну, треба зшити. І оце ж включила собі якесь відео чи кіно, не знаю. І зшила. Один зшила ось так, а другий зшила ось так. Тобто, навпаки. Бачите? Тобто, як у мене? От ці тут хвильки так ідуть, а тут так ідуть. Ну, в общем, я оце таке, мені ліньки було розпускати, і думаю, ну, треба зв'язати ще цей. І от я зв'язала ще, а, до речі, да, я знову включаю собі відео і пішла я шурувати, коротше. Нашурувала все, уже два штуки зробила. Тоді поняла, думаю, щось вони якісь тоненькі, не такі, як ці. Коли я подивилася, я ж сюди додавала ще ниточку чорненьку, таку ниточку тоненьку, якусь цей, ну, до ось цих. Щоб, бачите, вони ж темніші, ніж оця. То я додавала сюди ниточку чорного акрила тоненьку. А сюди ні.
А вив'язала я то два штуки, ну, думаю, до пари ж туди і туди. Получилося, що мені ще треба ще пару зробити таких. Буде пара. Головне не перепутати опять. От. І тоді я ще мусила вив'язати іще дві штуки, уже з ниточкою чорненькою, з добавкою, вже з добавкою чорненького акрила. От, до оцих теж. Тобто, вже, знову ж таки, головне не перепутати. Тобто, мені що треба? Мені треба зшити оці лапті до кучі. Це в мене ось такий процес теж буде на тиждень визволення. Буду визволяти, буду тапки свої до ума доводити. Ой, ну і ще в мене є стрічкова пряжа така. Я вже не пам'ятаю, на якому, де я її брала. Чи на лавки, чи ні. Ну, тобто, десь я її брала, я не пам'ятаю. Ну, в інтернеті то точно. І взяла я цю стрічкову пряжу, і я так поняла, що це таке воно, я би не сказала, що пружини вона. Вот. Ну, коротше говоря, я її пробувала в'язати на менших спицях, там на п'ятерки, на четверки з половиною. Нічого воно не виходить, воно не то, щоб, ну, не то, щоб цей погано. Ну, саме краще мені показалося ось на цій спиці. Це спиця пряма номер 8 мм. Такої спиці кругової, на жаль, у мене немає. Значить, буду в'язати я окремими полотнами, тобто перед спинку. Ну, щось таке буде літня маєчка, не знаю. Ну, це я вирішила просто зв'язати зразочок. Тобто я відв'яжу зразочок, поміряю, ось таке в мене теж буде такий процесик такий. Я не знаю, це, звісно, не тиждень визволення <laughs> цього, значить, але визволю я хоча б цю спицю від зразочка. Ось так. Все, дівчата, все, хлоп'ята, хто дивиться, дякую, що додивилися. Ось таке в мене буде плани на цей тиждень. Плани не дуже такі грандіозні, але ну, ось так, як є. Дякую, що додивилися. Будь ласка, кому подобається такі відео, <laughs> поставте мені, будь ласка, лайк. Якщо вам не важко, прокоментуйте, будь ласка. І всім гарного дня, всім мирного неба. Нехай всі ваші рідні, особливо ті, хто знаходяться далеко від вас, завжди будуть з вами на зв'язку. Обіймаю всіх, дівчата. Будьте здорові, будьте в безпеці. Пока.